Темрява ніколи не може поселитися серед світла. Вони завжди підуть геть. Ви подивіться на Христа. Темрява не змогла бути біля нього. Навіть тих людей, які вірили в нього, в цей час огорнула темрява. Я розумію, що скажуть мені, повинно було звершитися це. Воно і звершилося. Але Бог показав нам, як розпинають світло часто. Він був світлом. Бережіть це світло, він казав. Дивіться на світло, він казав, маючи на увазі себе, Сина Божого, який прийшов як Слово. Та вони не почули. Хто має вуха, нехай навчиться слухати, коли слово Євангелія стане безсильним, коли ти погодишся на розчину. Ще раз кажу, розчина толерантності, напівправди, мовчазної згоди. Хоч ти всередині проти, но ти погоджуєшся. Ти сидиш там. Я не кажу вам піти, у вас є слово перемоги в силі. Це Євангеліє, бо так написано. Слухайте, так говорить мій Господь. Відкриваєш Євангелію і читаєш. А тихесенько отак промовчати, себе шануючи, то чи ти світло? Бо багато кажуть. Та я теж світло, я теж на горі. Наша церква – це і є світло католицька. Ви не можете бути світлом, тому що ви перекрутили Євангелію. І ви ряснієте лишень своїми ритуалами, які не Божі, які Христос ніколи не прийме як славу для Нього. Будьте уважні, пильнуйте за християнськими зустрічами і не віддаляйтеся далеко. Слухайте, бо так говорить Христос. Амінь. Алілуя.